Вітаю всіх, це проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський, і сьогодні поговоримо про здоров'я, про профілактику здоров'я, так і про такий проєкт, який вже розпочав діяти в кількох громадах нашого регіону, який називається «Громада сприяє здоров'ю». Як громада сприяє здоров'ю, так що має думати, як громада має думати про здоров'я своїх жителів, як жителі мають думати про своє здоров'я, взагалі про моменти такі як здоров'я, ми поговоримо з Іриною Лозовою, головою громадської організації «Український офіс здоров'я», лікаркою-кардіологом, терапевткою. Вітаю вас, пані Ірино. І давайте спочатку про проект. Так? Що це за проект? Я знаю, що вже 4 місяці він вже діє, так, вже 4 місяці проходять навчання, проходять скринінги, але більше про нього знаєте, звісно, тільки ви.
Так, вітаю, пане Вікторе, дуже приємно знаходитися в вашій студії і сьогодні поділитися нашим досвідом, нашим проектом з глядачами та глядачками і, власне, і слухачами та слухачками, точно.
І слухачами та слухачками.
Насправді, наш проект має назву «Громада сприяє здоров'ю», і він має на меті, в першу чергу, це покращення скринінгу та діагностики та раннього виявлення цукрового діабету та артеріальної гіпертензії. Чому, власне, дві таких патології?
Угу.
Тому що, власне, я є кардіологинею, правильно казати, та? І на сьогоднішній день я досить часто стикаюся з пацієнтами, в яких є артеріальна гіпертензія, вона досить в запущеному такому стані.
Це підвищений тиск, якщо так грубо сказати, так?
І, власне, так, це підвищений тиск, тиск більше ніж 140 на 90 у пацієнтів різного віку. І, власне, такі пацієнти рано чи пізно приходять до тих чи інших ускладнень, які є незворотніми. До прикладу, це інфаркт міокарду. Аналогічна історія є і з цукровим діабетом. Коли він невчасно виявлений, він призводить до багатьох ускладнень, до різних нейропатій, кардіоміопатій і так далі.
Там і зір страждає, так?
Так, ретинопатій.
Угу.
От. І ми, власне, бачимо досить такі важкі випадки, на які нам вже важче вплинути як лікарям, та для того, щоб допомогти пацієнту. Ну і чому, власне, діабет і гіпертензія разом? Тому що на сьогоднішній день в практиці лікуючого лікаря я досить багато бачу, як і мої колеги також, пацієнтів, які є коморбідними, в яких є і артеріальна гіпертензія, і цукровий діабет.
Угу.
І, власне, ці стани, вони роблять важчими один одного, тому що цукровий діабет має низку своїх патогенетичних, да, процесів, які є негативними для здоров'я людини, артеріальна гіпертензія аналогічно.
А ще вони як разом зберуться, то це взагалі, так.
Та, якщо вони ще разом зберуться, і ми маємо, наприклад, якщо це хворий з інфарктом міокарда, з гіпертонічною хворобою, артеріальною гіпертензією, з цукровим діабетом, ми маємо досить важкі таких пацієнтів, які потім просто йдуть на кардіохірургічні операції, на великі втручання, тому що ми вже їм на ранніх етапах не можемо допомогти.
Угу. Пані Ірино, дивіться, от вже 4 місяці так триває проект.
Так.
Що за це? Він взагалі буде тривати 1,5 роки, так?
Так.
1,5 роки. А що за 4 місяці вже зроблено?
Ну, в першу чергу скажу, що цей проект передбачає три таких основних ланки. Це, власне, навчання лікарів первинної ланки. Ми працюємо в 4 територіальних громадах нашої області. Це Жмеринська, Шаргородська, Мурафська та Барська територіальні громади. Власне, ми співпрацюємо з центрами первинної медико-санітарної допомоги, з сімейними лікарями, які, власне, да, є тим менеджером здоров'я наших пацієнтів.
Угу.
І ми проводимо для них навчання по новітньому менеджменту ведення таких хворих, да, з артеріальною гіпертензією і цукровим діабетом, а особливий акцент робимо, власне, на скринінг, щоб вчасно діагностувати або попередити якісь ризики розвитку цих захворювань. Ну і другий такий напрямок: ми працюємо з пацієнтами, у яких вже є виставлений діагноз або діабету, або гіпертонії, або є пацієнти, в яких є фактори ризику, да, розвитку цих захворювань, тобто, наприклад, сімейний анамнез або якісь інші патології, да, які можуть призвести, до прикладу, до цукрового діабету.
Угу.
Ну і третій такий напрямок, де команда лікарів з ендокринологічного центру нашого обласного та кардіологічного центру виїжджає на місце, на якесь підприємство або установу, або, наприклад, школу.
Це в межах тих громад.
Ми в межах тих громад, так.
Угу.
Ми виїжджаємо такою мультидисциплінарною командою і проводимо безпосередньо скринінг, так званий день здоров'я, да, для цих працівників, для того, щоб вони не виходили за місце своєї роботи, а ми приїжджаємо до них і їх скринінгуємо.
Угу.
І якщо є відповідні якісь зміни, ми проводимо такі спеціальні опитувальники, ми розробили, вимірюємо цукор капілярної крові відповідним глюкометром і також вимірюємо тиск. І, відповідно, лікарі потім скеровують, якщо необхідно, до сімейного лікаря на дообстеження, або просто спілкуються з людьми і дають відповіді на якісь їхні запитання.
Я не знаю, як зараз, але колись така на підприємствах, в закладах, взагалі навчальних закладах і не тільки, були такі практики, так, коли в День здоров'я приїздили, ну, не тільки фахівці з двох, так мовити, галузей, так, а приїжджали і більше фахівців-лікарів, і вони проводили такі обстеження і визначали, може, в когось є проблема, і з нею треба вже починати працювати.
Так.
Це зрозуміло. Я нагадую всім, що у нас в ефірі ми говоримо про здоров'я, про профілактику здоров'я з Іриною Лозовою, головою громадської організації «Український офіс здоров'я», лікаркою-кардіологом, кардіологинею та терапевткою.
Так.
Я ж теж запам'ятав, що кардіологиня треба правильно говорити. Добре, скажіть, будь ласка, чи забезпечуються оці лікарі первинки так в громадах відповідними матеріалами для того, щоб проводити цей скринінг, чи в них все є в наявності, просто їм треба це робити частіше і регулярніше?
Ну, насправді наш проект має теж таку мету, щоб підсилити роботу первинної ланки сімейних лікарів. Тобто на ці виїзди ми виїжджаємо не тільки своєю командою ендокринологів та кардіологів, виїжджає ще й сімейний лікар, і безпосередньо ми маємо можливість це і всі дані цього скринінгу вносити в єдину систему охорони здоров'я, систему eHealth, для того, щоб цей скринінг був відображений в електронній медичній карті наших пацієнтів та пацієнток.
Що ще важливо, що якщо ми говоримо чисто про цей проект, так, то ми ось ці всі розхідні матеріали, це власний внесок наш в цей грантовий проект, тому що все інше фінансування повністю виїзду бригади і роботи команди, да, нашої організації в цьому проекті, він фінансується за допомогою грантової програми, яка має назву «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я в Україні».
Угу.
Її в Україні організовує міжнародна організація «ПАКТ» за підтримки американського народу організації USAID.
Так. Чому саме ці громади були обрані? Це якась, ви вивчали, наприклад, захворювання саме громад регіону, чи просто це було рандомно обрані громади, які, наприклад, ближче і з ними легше працювати?
Ну, насправді, такими партнерами у цій програмі, так, розбудова стійкої системи громадського здоров'я в Україні, у Вінницькій області є лише дві громади, це Жмеринська та Могилів-Подільська громада.
Угу.
І, власне, мені Жмеринська громада – це таке щось близьке до моєї батьківщини, тому що я родом з Шаргородського району, колишнього Шаргородської громади, тому, власне, ми і пішли таким шляхом, що ми будемо працювати десь на такій території, яка близька нам і по духу, і також є партнерами в цій програмі, повністю працює в цьому проєкті.
Ну і виходять і людей, ви Шаргородщини точно знаєте.
Звичайно, <laughs> звичайно.
Добре, як, враховуючи досвід 4 місяців, так, роботи цього проєкту, як місцеві жителі, жителі громади реагують на нього, чи вони почали частіше звертатись до своїх сімейних лікарів просто навіть для перевірки, для скринінгу?
Ну, звичайно, ми працюємо над тим, щоб такі послуги вони були доступніші, тому що ми намагаємося так приїжджати, власне, до пацієнтів та пацієнток для того, щоб вони не витрачали на це свій час, тому що, як показує практика, у нас не завжди хочуть ходити до лікарні. По-перше, це черги, по-друге, це витрачений час, по-третє, можливо, хтось і так все нормально, то чому ж звертатися, якщо і так все ок.
І так все нормально.
Насправді ми бачимо зацікавленість в проєкті, тому що ми бачимо, скільки є питань, про які або не завжди сімейні лікарі мають час відповісти, да, для пацієнтів та пацієнток. Ми бачимо те, що коли вони заповнюють опитувальник, вони навіть не задумувалися, можливо, раніше про свою родину, про своїх родичів, що у них такі захворювання були, і, власне, у них є теж ризик розвитку таких захворювань, про коморбідність станів, так, що одне захворювання, воно посилює інше. Тобто зацікавленість є, і ми сьогодні її бачимо, і, слава Богу, ми вже маємо якісь такі чіткі показники, так, скільки людей у нас відвідало тренінги з медичних працівників, це близько 100 людей. Ми обстежили близько 200 осіб на скринінгах, там 207, якщо я не помиляюся, це такі чіткі цифри.
людей, з якими ми вже пропрацювали. Але насправді це тільки початок, тому що попереду ще 12 місяців роботи, і ми розуміємо, що навіть 14 місяців роботи, ми розуміємо, що ще досить багато нам є чого зробити, і як про себе заявити, і куди приїхати, і з ким поспілкуватися. Тому ми дуже щасливі, що нас підтримав ПАКТ в цьому проєкті, і ми дуже тішимося тим, що ми приїжджаємо до пацієнтів, до лікарів, які працюють зі своїми пацієнтами, і вони зацікавлені в тому, щоб ми приїжджали, ми з ними спілкувалися, тому що насправді команда, яка приїжджає в територіальні громади, це високопрофесіонали в своїй справі, тому що ми всі працюємо або нашими партнерами такими є ендокрин-диспансер та кардіоцентр, до речі, який нещодавно теж відкрився, почав свою роботу в новому корпусі.
Так, почав роботу там.
І це доволі такі потужні заклади, да, з потужними лікарями, які працюють з такими різними випадками, там, коморбідними. І ми можемо поділитися своїм досвідом з лікарями сімейної ланки. Плюс у нас усі тренінги для медичних працівників читають доценти та професора нашого медичного університету, відповідної кафедри, і нам теж досить цінно те, що лікарі мають можливість задати питання співробітникам, науковцям, які працюють з доказовою медициною, так, які мають чимало численних там наукових праць, статтів, і це досить цінно і для пацієнтів, тому що насправді вони досить люблять приїжджати, спілкуватися, да,
Ну, коли приїздить професор, там вся громада буде слухати, так.
в них багато виникає запитань, і вони досить таки зацікавлені в тому, щоб спілкуватися з нами, з лікарями.
Існує така ситуація, я не знаю, ви як практик можете на це точно відповісти, що в громадах, які віддалені від обласного центру, так, ну, скажімо так, не причетні до обласного центру, там гірша ситуація із вчасним зверненням пацієнтів до лікаря.
Ну, насправді, якось так наш менталітет склався, що чомусь люди досить рідко приходять на якісь щорічні чекапи, вони вже приходять тоді, коли щось заболіло. І це прикра історія. Тому ось такі заходи, які посилюють роботу саме сімейної ланки, первинної ланки, вони повинні бути в громадах, усіх громадах, я вважаю, точно не в чотирьох, в усіх громадах нашої області, тому що це підвищує рівень обізнаності пацієнтів, рівень ранньої діагностики захворювань і зменшує той рівень захворюваності з різноманітними ускладненнями.
Звичайно, таке є, я не буду казати, що такого немає. Люди інколи про себе не настільки так гарно піклуються, як хотять, завжди якісь робота, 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 щось зробити, щось купити, заробити грошей і так далі. Але ми повинні руйнувати цей стереотип і говорити про те, що все ж таки щорічні огляди або якісь такі скринінги, вони повинні бути у відповідному віці, так, і не тільки на цукровий діабет, і не тільки на артеріальну гіпертензію, а й на інші неінфекційні захворювання або ж інфекційні в тому числі.
Угу. От знаєте, коли довгий час працюєш журналістом і постійно спілкуєшся з лікарями, так, на різні теми, чуєш, інсульт помолодшав, інфаркт помолодшав, якісь інше захворювання помолодшали. Яка ситуація з артеріальною гіпертензією? Вона теж помолодшала, чи вона лишилася все-таки на тому рівні, де помолодшала?
Помолодшала. Помолодшала, і сьогодні ми в практиці, працюючи в стаціонарі, теж бачимо молоді інфаркти, молоді артеріальні гіпертензії, пацієнти до 30 років, для яких раніше це було скоріше вторинна артеріальна гіпертензія, як прояв якоїсь патології в інших органах та системах. Сьогодні це може бути чиста артеріальна гіпертензія, яка проявляється, да, підвищенням тиску, і ці показники тиску можуть бути навіть не 150, не 160, а й за 200.
Чиста артеріальна гіпертензія – це не пов'язана з іншою хворобою, мається на увазі.
Не пов'язана з патологією інших органів і систем.
Патологією. Угу.
Тобто у нас є первинна, так, артеріальна гіпертензія і вторинна. Вторинна – це як прояв, як симптом, наприклад, проблем з нирками, проблем з щитоподібною залозою, там, якимись іншими гормональними дисбалансами. А первинна – це ідіопатична, тобто першочергова проблема – це є в судинах.
Якісь рекомендації, якісь, ну, елементарні, наприклад, що треба робити, щоб цього позбутися або до цього не дійти?
Ну, в першу чергу потрібно завжди зважати, слухати своє здоров'я, так, тому що воно нам дає досить такі правильні підсказки. Головний біль, запаморочення, поява мушок перед очима, болі за грудиною – це все задишка, поява, почуття нестачі повітря – це все прояв того, що треба поміряти як мінімум тиск. І відчуття такого серцебиття, можливо, там якісь підтрушування може бути. Все це ознака того, що, можливо, якісь є проблеми з здоров'ям, варто поміряти тиск, ну і, відповідно, звернутися до сімейного лікаря, за необхідності дообстежитися і скеруватися до відповідного спеціаліста, в даному випадку кардіолога.
120 на 80 – це золотий стандарт.
Золотий стандарт на сьогоднішній день, але якщо пацієнт себе почуває гарно і 110 на 70, і 100 на 70, це не означає, що це гіпотонія, що це діагноз. Якщо людина себе гарно почуває при такому тиску, це для неї теж нормальний тиск.
Яку ви Не знаю, амбітну чи, можливо, реальну мету поставили, так, щодо завершення цієї дії цієї програми, це таки 1,5 року, щось ви маєте досягнути.
Угу. Ну, у нас є кількісні дійсно показники і якісні. Кількісні показники – це ми хочемо обстежити 2000 осіб цих чотирьох територіальних громад, проскринінгувати їх і, відповідно, скерувати до відповідних фахівців. Ми хочемо 300 медичних працівників прокачати, як то кажуть, по-сучасному, да, через новітні методики, через новітні рекомендації лікування як гіпертонії, так і діабету. Ну і ми хочемо, щоб як мінімум 500 пацієнтів та пацієнток здобули відповіді на ті питання, які досить часто їх турбують, щоб вони знали, як правильно глюкометром користуватися, тиск вимірювати, як часто це треба робити при інсуліно, наприклад, терапії, при прийомі цукрознижуючих препаратів, при прийомі гіпотензивної терапії, щоб от такі відповіді на практичні питання у них були і вони на них знали відповідь.
Ви будете чи плануєте, я розумію, що ще є час, так, ще 14 місяців до завершення проєкту, але чи плануєте ви вийти за межі своєї малої батьківщини, так, і працювати з цим проєктом в інших громадах?
Я скажу чесно, що у нас є на це попит, тому що до нас вже неодноразово зверталися за такими ініціативами, щоб ми приїжджали у різні громади. І перш ніж ми почали працювати в цьому проєкті, загалом наша громадська організація неодноразово працювала в різних територіальних громадах і на різних, особливо фестивалях, проєктах, які були на вулиці. Ми працювали на скринінг як і гіпертензії, так і діабету.
Угу.
І у нас ще такою діяльністю була це скринінг на інфекційні захворювання, гепатит Б, С, сифіліс, ВІЛ, відповідно, першого та другого типу. І ми працювали вже над цим, тобто з моменту створення, так, до моменту початку проекту. У нас є цей успіх в цьому, в такій діяльності, і на сьогоднішній день є попит, і не виключено те, що ми поїдемо в інші територіальні громади, і ми з радістю будемо це робити.
Дякую вам. Я нагадую, що сьогодні про здоров'я, про артеріальну гіпертензію та цукровий діабет, а саме про його раннє виявлення і вчасне лікування або запобігання цим хворобам. Ми говорили з Іриною Лозовою, головою громадської організації «Український офіс здоров'я», лікаркою-кардіологиною, терапевткою. Дякую вам. Проект «Інсайт» наразі завершується. Зустрінемось вже завтра о цій же порі. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.